Учитель народжується з любові до дітей і обраної професії. У цьому запорука його успіху, переконана Ірина Михайлівна Марець, педагог із тридцятирічним стажем, п'ятнадцять з яких пройшли у стінах спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два із вивченням англійської мови з першого класу. Вона була однією із тих, на кого п'ятнадцять років тому оперся новий статус школи – спеціалізована. Адже щоб працювати у новому напрямку, необхідні були відповідна матеріально-технічна база і, звісно ж, педагогічний колектив. Саме такий взялись тоді успішно формувати директор школи Ігор Степанович Лесик та заступник з навчально-виховної роботи з іноземних мов Людмила Тадеушівна Прокопець, якій довелося докласти титанічних зусиль, щоб зібрати, згуртувати і розвинути потужну кафедру учителів іноземних мов, що за п'ятнадцять років зросла від шести до двадцяти п'яти педагогів. У той час на підмогу із Гаї Дідковецької школи прийшла й Ірина Михайлівна.
Я сьогодні можу направду стверджувати, що Ірина Михайлівна є вчителем від Бога. Вона є постійно в вирії життя, вона експериментує, йде вперед, ніколи не стоїть на місці. Її характерними рисами педагогічної діяльності є вміння цікаво і доступно подати матеріал. Вона вміє зацікавити учнів до вивчення іноземної мови. Вона просто і легко спілкується з учнями. Вона розвиває в них творчість і ініціативу. Не лише на уроках англійської мови, але й у позаурочний час вона багато проводить виховних заходів цікавих, де учні приймають активну участь. За своїм характером Ірина Михайлівна є принципова, стримана, тактовна. Вона вимоглива не лише до себе, але й до своїх учнів. Ірина Михайлівна добивається високої результативності своєї роботи. Її учні є постійними переможцями районних олімпіад з англійської мови. Її учні представляють район в області і займають призові місця на олімпіадах. Багато її учнів пов'язали свою діяльність з іноземною мовою. Я знаю приклади дітей, які закінчили інститути і вже працюють викладачами англійської мови і навіть працюють в інститутах. Багато дітей працює перекладачами англійської мови не лише в Україні, але навіть за кордоном. Це її учні, де вона була класним керівником.
Гортають осені, заквітчані чорнобривцями і майорами, вимережені калиною, сторінки її педагогічної книги, скрупульозно списані подіями й досягненнями, радощами за своїх вихованців, успіхами і розчаруваннями, усім тим, що дарує школа. Три покоління випускників згадують Ірину Михайлівну як улюбленого класного керівника. Багатьом вона відкрила новий світ англійської мови, і з її легкої руки чимало учнів пов'язали своє майбутнє з цією мовою та педагогікою.
Із захопленням зустрічають кожен її урок і сьогоднішні випускники, яких незабаром чекає доросле життя. Ірина Михайлівна дуже вимогливий педагог та водночас надзвичайно виважений і толерантний. Мабуть, тому поряд із нею хочеться рости, осягати щось нове, адже кожен її урок – це цікава подорож, стверджують вихованці.
За такий довгий період часу я зрозуміла, що ця вчителька є дуже вимогливою, адже вона ставить перед собою і перед своїми учнями дуже високі цілі. Але, чесно кажучи, саме такі вимоги е, приводять до того, що й учні добиваються дуже високих висот. Е, Ірині Михайлівні вдається зробити так, що її учні вчать англійську мову не через те, що потрібно, а через те, що вони самі цього хочуть, і через те, що вони люблять англійську мову. І я, чесно кажучи, я дуже горда, що я є ученицею Марець Ірини Михайлівни.
Сьогодні без англійської непросто. Сьогодні без англійської ніяк, бо хочеться престижної роботи і світ побачити, ускочивши в літак. Нам вчителька дає таку можливість, навчає нас писати й говорити. Ми вдячні їй за щиру творчу працю, глибоку мудрість, руки працьовиті. Ви завжди будете в повазі і пошані, розумна вчителько, уклін вам до землі. Щасливо хай проходять шкільні будні, нехай рівняються на вас учителі. Ірина Михайлівна, я написала ці скромні слова для вас, але ви заслуговуєте значно більше. Щастя вам, терпіння і доброго здоров'я!
Роки летять швидко. Здається, недавно е, Ірина Михайлівна починала з нами вивчати ази англійської мови. Сьогодні ми, ми вже вільно розмовляємо англійською, розуміємо граматику. Я багато чим завдячую Ірині Михайлівні. Вона доброзичлива. Е, Якщо у тебе якісь проблеми, вона завжди допоможе, наштовхне на правильний шлях. Е, Кожен урок їй цікавий, н- не, не, незвичайний. Е, Я би хотів побажати Ірині Михайлівні щастя, добробуту, щоб всі її учні були завжди їй раді, щоб вони чекали її на кожен урок е, з емоціями, з добрими емоціями. Я, я її люблю як вчительку, і я, я би хотів, щоб таких вчителів було побільше в нашій школі.
Щиру дитячу похвалу, як і повагу колег, не купиш. Її можна здобути лише наполегливою щоденною працею, яка дає результат у кількості переможців обласних та районних олімпіад, студентів факультету іноземних мов, послідовників молодих педагогів. До снаги Ірині Михайлівні й наставництво. До її порад, думок уважно дослухаються, у неї вчаться, її наслідують.
Марець Ірина Михайлівна є моїм наставником уже третій рік. Хочу сказати, що саме вона є не лише досвідченим та мудрим педагогом, але й завжди усміхненою, працелюбною та відповідальною вчителькою. Щодо мого наставника, то хочу сказати, що надзвичайно допомогла мені, а саме допомогла організувати не лише науково-виховний процес, але й індивідуальну підготовку до відкритих уроків. Ірина Михайлівна відвідувала, неодноразово відвідувала мої уроки, а також давала змогу мені відвідувати її уроки. Тим самим я запаслася багажем практичним, практичних та теоретичних порад. Хочу сказати їй велике спасибі і за те, що за її таку велику допомогу. І хочу сказати, що саме вона являється вчителем з великої букви.
Сьогодні на рахунку педагога чимало досягнень. Ірина Михайлівна має вищу категорію, звання старший вчитель. Вона вперше в історії району стала призером обласного конкурсу «Учитель року» серед учителів іноземної мови. Усе це, погодиться кожен учитель, вимагає постійної праці над собою, пошуку нових цікавих форм і методів, уміння знайти стежину до кожної дитини. Нам стало цікаво, у чому ж секрет успіху цієї впевненої у собі, інтелігентної, тендітної жінки, що майже ніколи не підвищує голос, а учні слухають її, затамувавши подих. Ірина Михайлівна, яке місце у вашому житті займає школа?
Якщо відверто, то друге. Бо на першому місці моя сім'я. Але так сталося в житті, що сім'я переплелася з моєю роботою. І так, напевно, має бути, бо ще в свій час Зігмунд Фройд сказав, що в житті вартує тільки дві речі – любов і робота.
Чи важко працювати сьогодні з молодим поколінням?
Річ у тім, що я маю честь працювати у другій школі. У школі, яка вважається однією з кращих в області. Ми маємо право трішки відбирати діток. Наші учні, як правило, це хороші, доглянуті, домашні, інтелектуальні дітки. І з ними працювати є гарно. Вони бувають всякі. Коли вони маленькі, вони шумні, вони вміють не виконувати домашніх завдань, вони вміють схитрувати і придумати надзвичайно гарну причину, чому не виконали домашнє завдання, куди подівся зошит і сховався щоденник. Але оскільки я вже кілька років останніх працюю з старшими школярами, то, як правило, таких проблем немає. Я не можу нарікати на учнів, з якими я працюю. Вони гарні і вартісні діти.
Поділилася Ірина Михайлівна і своїм рецептом успішного педагога.
Найбільшим плюсом, перевагою, як на мене, є те, що ти постійно маєш бути в русі, бо ти працюєш із дітьми. З ними цікаво, ти не маєш бути нудним, бо вони тебе відкинуть як вчителя. Ти маєш постійно думати, що робиш і як робиш. Ти маєш бути професійно зрілим, аби діти те цінували. А недоліки? Сьогодні складно бути вчителем, дуже складно. І інколи людина є втомлена, і інколи не хочеться придумувати щось нове. Так є, то життя, вчитель – це теж людина, жива людина з плюсами і мінусами. Але тим не менше, бути вчителем – це <clears throat> складно, серйозно, відповідально, страшно і чудово.
Учителем школа стоїть. Мудрий вислів Івана Франка, як показує приклад нашої героїні, залишається актуальним і в час новітніх технологій та комп'ютеризації. Бо живе спілкування, любов до дитини і вміння розвинути її природний хист до снаги лише людині, педагогові, інтелектуалу, закоханому в обрану професію. У цьому впевнений і директор спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два, який пишається своїми педагогами, їх досягненнями. Саме завдяки цьому заклад увійшов у дві тисячі одинадцятому році у десяток кращих спеціалізованих загальноосвітніх шкіл в Україні.
Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх педагогів з нашим професійним святом Днем Вчителя. Сьогодні я можу з певністю сказати про те, що Бродівська школа номер два як спеціалізована утвердилася не лише в районі, а й в області, і в Україні. Про це свідчать різноманітні нагороди, відзнаки, рейтинги. Все це відбулося завдяки творчій праці сильного та творчого педагогічного колективу. Наше становлення відбувалося непросто. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в другій школі працювало всього лише п'ятеро вчителів англійської мови. І головне завдання стояло знайти творчих, самовідданих і принципових вчителів іноземної мови. І мені сьогодні з приємністю згадується тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, коли дала згоду на перехід із середньої школи номер три вчитель англійської мови Ковбаніна Василівна. При нагоді я хочу подякувати всьому творчому колективу третьої школи, адміністрації за такого сильного педагога. Я хочу подякувати педагогічному колективу Гаї Дідковецької школи за вчителя з великої букви Марець Ірину Михайлівну. Ми ще досить юні. В нашій школі сьогодні всього лише п'ятнадцять років. Але вже сьогодні в нас працює двадцять п'ять вчителів іноземної мови. Це творчий колектив, де поєднано педагогічну ветеранську майстерність із молодечим ентузіазмом. І тому ми з впевненістю дивимося в завтрашній день. З святом всіх!